Вітаю всіх! Підказка від ангелів та карта дня на завтра, 7 вересня 2022 року. Підказка від ангелів для нас усіх. Простіть. В першу чергу ця карта нам приходить для того, щоб простити самих себе. Прощайте саму себе. Всі свої проступки, всі свої ошибки, всі свої помилки треба простити, а також з більш снисходительно, не знаю, як це слово по-українськи, відноситись до ошибок інших людей. Так що ангели настають зараз на тому, щоб ми більш лояльно ставилися як до себе, так і до інших. Обиды це завжди, знаєте, обиды це завжди вредять не тому, на кого ми обіжаємося, йому, так сказати, <laughs> пофіг на наші обиды, а тим, хто ці обиды в своєму серці носить. Так що прощайте і облегчайте собі, скажімо так, душу. Карта дня на завтра для всіх знаків зодіака. 7 вересня 2022 року. Овни. Овни завтра будуть в якомусь тупіку, не знатимуть, як поступити, як зробити, і не бачитимуть виходу з сложившейся ситуації. Тельці. Тельці будуть на коні разом з якимись людьми, з колегами, друзями чи з сім'єю ви отримаєте якусь перемогу і будете на коні прямо в лавровому вінку. Не зазнавайтеся. Близнюки. Близнюків якісь нові емоції. Нові емоції, прям фонтан емоцій, положительні емоції, кохання, любов, дружба, ну, сім'я, все, що приносить вам радість. Близнюки, хай так і буде. Раки. Раки завтра в нас маги. Починайте любе діло. Вищі сили на вашій стороні. Ви завтра зможете все. Приступайте, вирішуйте свої справи. Після раків у нас леви. А в життя в леві мішаються якісь обставини, які, знаєте, ви навіть не предполагали, що вони можуть з'явитися. Або якісь люди, або якісь невідомі ще вам обставини. Так що будьте обережні. Діви. Діви вже все в своїй голові спланували і починають діяти. Ну що ж, починайте, перші кроки робіть. В голові вже план созрів, скажімо так. Терези. Терези або завтра буде якась поїздка, переїзд, якесь передвіження на транспорті, або це нові перемоги. Всі діла, які задумали, вирішуйте, все буде вирішено в вашу пользу, ви будете переможцем. Так, скорпіончики. Скорпіончики або приболіють, або своїми думками себе приб'ють. Менше думайте про погане, выход завжди є, сонечко там у нас все одно зійде, любий закат це завжди слідом іде розсвіт. Або якісь обставини дуже несприятливі вас завтра можуть підстерегати, будьте обережні. Стрільці. Стрільці завтра будуть діяти, дієвий король жезлов, це у нас завжди дії, будуть давати указання, розпоряджатися, керувати, всіх обаяти. В общем, будете в центрі і в гущі событий.
Так, козероги. Козероги завтра почувствують себе жертвою. Якісь ваші надії не справдяться, ви скажете, мене недооцінили, я так старався, так старалася. Або просто день, коли ви нічого не зможете предприйняти, все, що планувало, застопориться. І рибки. Рибки завтра імператриці. Все під вашим контролем, все ви керуєте, ви знаєте, така імператриця, імператриця, відповідаєте за благосостояние, плодородие, сім'ю, дітей, за достаток. В общем, ви завтра така в нас імператриця, каже слово і картинка сама за себе. Ви на троні і ви всім керуєте, і вам всі поклоняються.